Кожен новий рік я стикаюся з однією тією ж проблемою – упаковкою подарунків. І б'юсь об заклад, я такий не один. Цей процес чомусь завжди викликає тільки роздратованість, бо скільки того паперу не міряй, скільки тих коробок не крути, все одно щось та йде не так. Звісно, подарунок важливіший, ніж пакування. Але хотілося б раз і назавжди навчитися робити коробки гарними, а не якимись франкенштейнами. І з цією метою я облазив весь інтернет. Правда, зробив, так би мовити, ціле дослідження і вже можу захистити курсову на тему пакування коробок. Такому ледачу, як я, важливо було знайти найпростіший і найзрозуміліший спосіб, і я його таки знайшов. По-перше, ось тобі невеличкий лайфхак по роботі зі скотчем. Відрізаєш шматочок сантиметрів 15 і клеїш його збоку ось так. А тепер розрізаєш на маленькі шматочки. При роботі з папером ти зможеш простіше і швидше брати скотч, причому лише однією рукою. А ось перше правило самої упаковки – це відрізати потрібний за розміром шматок паперу. Для цього кладеш свою коробку з краю і робиш 5 отаких от обертів. Довжина визначена. Завширшки залишай розмір однієї сторони зверху і однієї знизу. І ось ти вже маєш потрібного розміру папір, пів справи зроблено. Тепер кладеш коробку посередині і загортаєш її ось так. Звісно, що фіксуєш скотчем. Залишившийся папір складаєш трикутником і загортаєш в іншу сторону. Скріпляєш, і це, власне, усе. Лишається тільки загорнути верх і низ. І ми отримали гарно запаковану коробку, та ще й не просту, а з кишенькою. Туди можна вкласти листівку, подарунок чи гроші. Стільки років я мучився, а ти тепер не будеш, бо вже побачив цей лайфхак. А якщо подарунок у тебе м'який чи безформений, виміряй шматок паперу рівно по ньому. Після цього проклей його по всій довжині. Ось таким чином склади нижню сторону. Це має бути дно. І ти отримаєш упаковку для м'яких іграшок. Верхню частину також треба скласти декілька разів, і можна ще ниточку зав'язати, чи якогось декору додати. Минулого року ми ще показували лайфхак, що робити, якщо паперу для упаковки не стало. Врятує простий поворот по діагоналі. А ще тоді ми показали такі класні штуки, як сольові грілки. Активуєш їх буквально одним кліком, і вони твердіють і починають грітися. Зараз це стане актуальним подарунком, але в мене є ідея краще. Такі грілки можна зробити самому.
І для цього нам знадобиться лише сода і оцет. Оцет, щоправда, не звичайний, а у вигляді концентрованої кислоти. Звичайний столовий навряд чи підійде. З такими речовинами треба бути обережним, тому підготуємо хімічний посуд і обов'язково захищаємо руки рукавицями. Ось табличка співвідношення речовин для 70% і 100% оцту. І оскільки точність тут грає ключову роль, знадобляться маленькі ювелірні ваги. Відміряємо рівно 50 грамів води. Оцет, щоб ні краплі не пролився, набираємо в шприц і змішуємо з водою. Має бути рівно 70 грамів. Тепер в цю суміш за пропорцією додаємо соду, але потрібно бути вкрай обережним, одразу почнеться бурхлива реакція. Вона відома нам ще з дитинства, адже хто з нас не змішував соду з оцтом. Тільки тут відмінність у тому, що реакція триватиме не кілька хвилин, а цілих 12 годин, тому доведеться почекати. Вранці наступного дня все, що було у нас у колбі, перетворилося на тверді білі кристали, що за текстурою нагадують чи то сніг, чи то лід. Значить, усе вийшло. Для початку цю суміш треба розплавити, для чого ми використовуємо каструльку і парову баню. І тепер можемо заливати у будь-яку герметичну ємність, щоб отримати ту саму сольову грілку. Питання лише в тому, де взяти ємність. Ми залишили багато варіантів за кадром і обрали одразу найбільш підходящий. Це отака упаковка від Bob Snail. З неї легко сняти етикетку, вона добре підходить за формою та розміром, а те, що всередині, дуже просто ліквідувати. Але після того, як грілка вже залита, згадуємо, що необхідний ще й активатор. Щось, що буде давати різкий імпульс сили всередині. Перше, що спало нам на думку, це ось такі от жіночі маленькі заколочки. Вони працюють за тим самим принципом, і, я думаю, нам підійдуть. Вкладаємо одну всередину, чекаємо, поки наша суміш охолоне, і пробуємо активувати. Не з першого разу, але усе вийшло. Грілка активується точно так само, як і фабрична, і перетворюється на тверду гарячу суміш. Більш того, не знаю чому, але наша вийшла навіть гарячіша за фабричну. Я думаю, вийшов класний подарунок під ялинку. До речі, про ялинку, настав час її прикрашати. Кожен рік я люблю робити якісь саморобні іграшки власноруч, і цей не стане виключенням. Тим більше, коли гарну іграшку можна зробити майже із сміття, наприклад, зі старих використаних дезодорантів. Кулька звідти дістається неважко, це я ще із дитинства знаю. Тепер покриваємо її шаром акрилового лаку чи клею ПВА, що швидше знайдеш. І присипаємо зверху блискітками, чи, як їх ще по-молодіжному називають, глітером.
Тепер беремо скрепку і відкусуємо маленький шматочок. Це буде наш тримач для іграшки. А щоб замаскувати негарний термоклей, на нього ж кріпимо будь-який новорічний декор. Ось і все, як на мене, вийшло дуже гарно. Якщо є якась стара і непотрібна книжка, з її листочків можна зробити гарну зірку. Вириваємо стільки листів, скільки хочете отримати промінчиків на зірці, і обрізаємо їх до стану квадрата. Тепер складаємо сторони по діагоналі і нижній трикутник загинаємо всередину. Маленькі кутики також загинаємо і кріпимо їх на краплю клею. Вивертаємо, і ми отримали готову деталь до зірки. Ми взяли 6 листиків, тому таких зробили 6. Їх склеїмо між собою, але лише біля основи. Так, щоб потім можна було розгорнути і отримати новорічну прикрасу. За 2 хвилини ми зробили із непотрібу таку гарну штуку. Але однієї ялинки мало, і я вирішив вирушити в ліс. Але не за другою, а за шматочком соснового полінця. Десь приблизно ось таким. Тепер за допомогою шуруповерта і коронки по дереву висвердлюємо все, що всередині. Задача виявилась нелегка, але цілком посильна. Тепер беремо флористичну губку. Так, це саме та штука із АСМРів у Тіктоку. Формуємо нижню частину під наш отриманий пеньок, а верхню обрізаємо у вигляді конусу, щоб вийшла форма ялинки. Просочуємо губку водою, обертаємо низ плівкою і з'єднуємо із пеньком. Вуаля! Ми зробили справжню міні-ялинку. У лісі не проблема знайти кілька опавших гілочок, які ми тепер закріплюємо у губку. Така ялинка стоятиме не один місяць, адже буде підживлюватися водою постійно. З ялинками розібрались. Якось на днях я зайшов у Епіцентр за іншим новорічним декором і був, м'яко кажучи, здивований цінами. У лісі ми прихопили з собою гілочки, палички, ягоди і сушену шипшину. Це все ми використаємо як власний новорічний декор. Дивись, ось такий віночок вийшов у нас першим. Ціна лише кілька копієчних кульок, а виглядає, як на мене, навіть краще магазинного.
А ось цей вийшов взагалі безкоштовним. Все, що треба, є у лісі, чи якщо до лісу далеко, на ялинковому базарчику. Перед новим роком продавці віддають гілки просто так, вони їм уже не потрібні. Ще один лайфхак ми побачили у Тіктоці. Там показували, як обклеїти кульку маленькими паличками і термоклеєм. Потім ми маємо лопнути кульку і залишиться ось така тарілка. Але у нас чогось трошки не вийшло. Ну і не страшно. Головне, щоб усе вийшло у вас в новому році, чого я вам і бажаю. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо відео сподобалось. Ну і з наступаючим!